Дякую усім вам за коментарі. Ваші думки дуже цінні, і саме вони змусили мене задумати, що питання асистента-вихователя не до кінця висвітлене. І тому продовжуємо з вами про це говорити. І я думаю, це ще не останнє відео, де ми будемо розбирати цю тему. Чи завжди має бути асистент вихователя в інклюзивній групі? Ні, не завжди. Асистент вихователя прописується у висновку інклюзивно-ресурсного центру за необхідності. Цю інформацію ви можете знайти у постанові Кабінету міністрів України номер 530, а саме у додатку номер 2, де зазначені і розписані рівні підтримки. Саме в умовах забезпечення інклюзивної освіти вказано, що надається можливість забезпечення асистентом вихователя. Тобто асистент вихователя прописується у висновку тільки у разі необхідності, відповідно до особливих освітніх потреб конкретної дитини та рівня її підтримки.